Всім привіт, друзі! З вами Vanya Kozak. Ну що, вітаю вас всіх з Новим роком. Прийшов на дачу знімати новорічне відео, який салют взяв в кінці вечора, в кінці цього дня зірву, коли буде темно. Ось така в мене є коптилка, подивіться. Папа вже їх позавчора коптив, я ще сьогодні теж на це відео покопчу. Ось ці зараз віточки беру, ламаю туди, знизу буде вогник і буде так коптитися моя підчеревинка. Зараз вам це детальніше покажу. Голос, бачите, в мене такий, трішки прихворів, була температура, сьогодні вже трішки нормально. Сьогодні 30 число, думаю, не вспію змонтувати для вас відео на Новий рік. Може, ввечері якраз на новорічну ніч вийде це відео. Тому сьогодні прийшов, думаю, зніму для вас таке класне новорічне. Зараз я буду прикрашати тут все, ну як завжди, на Новий рік. Ну, клас. Поцепив на вірьовочку, зараз вішаю. Так швидко роблю, тому що воно буде дуже довго, десь 3 годинки чи скільки коптитися. То спочатку зараз буду коптити, поставлю коптити, а потім вже зараз буду украшати. Ось дивіться, як класно. Прикрашати буду. Ось, раз. І зараз вішаю. Розпалюю вогник, покажу вам. Зараз беру всю каструлю, ставлю на камінці усі, і знизу буде вогник, буде гріти її. Ось там ці віточки будуть так тліти, диміти, і буде таке копчення смачне. Ось підчеревина, положив знизу мисочку, щоб не скапувало туди, бо буде неприємний запах. І ось так. Накриваю кришечкою. Раз, все, і коптиться. Буде смакота. 3 годинки, думаю, десь через 2 буду перевіряти, як воно. І ось зараз воно так буде гріти оці віточки тоненькі, що тут всередині. І буде коптитися все класно. Вау! Краса. Ну, перший раз так пробую, зараз побачимо, що вийде в цьому відео. Дивіться, як красиво. Ще не украсив, но вже ялиночка така цього року. Подивіться, яка красива у мене. Вже її поставив ось на підставку. Не знаю, десь шарів таких не знайшов різнокольорових, як в тому році. Ну нічого. Головне, будуть такі, ось такі прикраси будуть світитися вони гарно. Ось такі, такі, такі ще в мене там є. І ось тут, дивіться, як зараз вже коптиться димок. Ось такий гріє все там. Віточки вже, бачите, там підгоріли. І ось так тлять. І м'яско коптиться. Подивіться, як класно виглядає.
Ось так, подивіться, красиво. Ну, нормально. Украсив ялинку, прикрасив. І ось тут ще зараз повісив. Не знаю, трішки хочу якось його переробити. Не знаю, куди його повісити. Щось воно сюди не дуже підходить. <clears throat> Ну, зараз побачу. Ось така вона. Зараз ще вечір буде, через півгодинки покажу вам, посніму, буде взагалі краса. О, ось так це все класно виглядає. Я ще тут таку на цьому столі велику лампу сюди поставлю, щоб було вам видно на кадрі все. І буде красиво. Ось так тут зверху. Ялиночка така. Ну, красива. Ну що, пройшла годинка, думаю, йдемо перевіримо. Ще ні разу не заглядав, ось щойно підкинув. Ого! Якби через 2 годинки то би згоріло. Я думаю, воно довго буде, подивіться. Ну, воно підкоптилося. Зараз попробую відрізати. Клас. Подивіться, які красива підчеревинка. Зараз буду куштувати. Так, відрізаю від шнурка цього. А ну, давайте. Ось так нарізаю. Зараз буду куштувати. А ну. Запашок смачний, копчення. А ну. Смакота. Ось подивіться, яке воно. Смакота яка. Класно так прикрасив. Вже, бачите, потемніло, включив лампу. Ці всі вогники включав. Тому, думаю, зараз вже можна піти стріляти салюти і петарди. Бо зараз якраз їх буде класно видно. Півтори, ну десь годинку 20 воно і все. Подивіться, яке. Угу. Півтори годинки, все, смакота. Ну, вони, бачите, тоненько, якщо брати такі грубі великі куски, десь 2 годинки. Буде смачно. Во! Во, з Новим роком! З Новим роком всіх! Ідемо зривати салюти, це такий початківець. Зараз буде ще трішки якась бджілка і потім зараз сильний салют в самому кінці. Зараз ви в кадрі побачите. Ось таку бджілку, а ну, що вона буде витворяти? Ох ти що, яка вона бджілка. Ще ось таку якусь маленьку взяв.
О! Ох ти що. Дивіться, там далеко теж салюти вже хтось зриває. Бачите? О, теж красиві. Зараз я теж піду зірву свого великого. Ну що, друзі, запалюємо салют. Вітер. Ух ти, втікає, втікає. Вау, дивіться. Це лупить. 30 секунд має лупити, так. Все. Ну що, друзі, всіх з Новим роком, щастя, здоров'я, всього вам найкращого. Подивіться, ну ялиночка красива, ось така об'ємна, пишна. І такі жовтенькі гарні кольори, дивіться. Тому дякую всім за перегляд, всім пока!